Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо ось таку анімацію. І, як завжди, довго не чекаємо і погнали в After Effects, покажу, як її зробити. Починаємо з композиції, створення композиції в 4К, створюємо shape, назву його 01, додам Rectangle, Stroke. Stroke значення буде 250. І розмір такий, так сказати, щоб вийшов прямокутник. Але повністю заокруглюємо і ставимо велике значення на заокруглення, щоб приблизно був він ось такої форми. Додаємо на нього 4 кольори градієнт. Робимо кольори: перший білий, другий повністю чорний, третій такий, типу, сіруватий, ближче до чорного, і четвертий також чорний. Це щоб зробити такий ефект ембієнту, щоб кольори гарно переливались. Можна це зробити, в принципі, з іншими кольорами, але мені подобається з такими чорними темними. І довільно розташовуємо позиції градієнту. Далі потрібно заанімувати позишени, щоб у нас собі анімація рухалась кольорів. І пишемо expression wiggle. Перше значення — це частота, друге значення — це на яку відстань буде рухатись сам повзунок, оцей, позиція градієнту. І в трьох наступних трохи змінюємо значення, щоб воно не було однакове, а трошки відчувалася різниця. І додавали якоїсь більш різноманітності. Ось приблизно щось таке буде виходити. Наступний крок — це нам потрібно заанімувати size цього rectangle у. Ставимо перший ключ на size і. Переходимо приблизно на 30-40 кадрів вперед. І збільшуємо значення аж до такого, коротше, збільшуємо до великого значення, щоб rectangle став майже з розміром, як повністю вся композиція. І ще трохи збільшимо значення roundness, щоб повністю наш rectangle був заокруглений. Дублюємо цей rectangle і змінюємо значення, до якого він буде збільшуватись. Це щоб була певна відстань між stroke ом першого і другого rectangle у. Тобто, щоб був трохи простір. Типу, щоб він, коротше, починався з того самого плюс-мінус, але закінчувався розміром трохи меншим, щоб був ось такий простір між rectangle ами. І те саме робимо з третім.
Ось приблизно поки ось так, але я думаю, ще трохи будемо правити трохи. Приблизно ось що поки виходить. Ставимо значення анімації 85. І я трохи змінив графік анімації, він має бути ось такий, тобто буде починатися різко, з самого початку, і далі плавно закінчуватися анімація, щоб був такий ефект вибуховості. Зміщуємо, робимо такий офсет, зміщуємо на крок 3 кадри вправо. Не в ту сторону я, звичайно, зробив. Ось, щоб вийшов ось такий ефект, типу різкого появлення по черзі кожного ректанглу. Але я бачу, що тут в мене трохи накладається. Це треба пофіксити. Пофіксити. Так буде починатись з меншого, але тут не вистачає анімації, дуже маленька анімація. І так як буде текст в майбутньому, то треба трохи збільшити цей перший rectangle і, відповідно, всі наступні. Тому збільшуємо rectangle приблизно десь ось до такого розміру, щоб там можна було вмістити якийсь текст. І наступні ректангли вже давайте підправимо, також їх збільшимо, щоб вони мали невеликий простір один між одним. Пізніше зрозумієте чому, для чого це взагалі потрібно. Так, трохи посунемо ключові кадри, щоб була динамічна анімація. І ось приблизно ось зараз ось що виходить. Давайте напишемо текст якийсь, візьмемо Type Tool. У мене це буде ось такий текст. Шрифт SF Pro, це шрифт Apple, який використовує в себе. Величину буде semi-bold або bold. Відцентруємо по центру, Anchor Point також по центру. І треба трохи збільшити, щоб він приблизно от якраз попадав в ось цей мій перший rectangle і заповнював цю пустоту.
І далі створюємо дуже просту насправді, але дуже ефектну анімацію тексту. Додаємо аніматор, Position та Opacity. Далі відкриваємо вкладку Advanced, змінюємо на Words з Characters і ставимо Ramp Up. Далі ставимо значення перше 100, друге мінус 100. І далі потрібно заанімувати offset. Анімуємо від мінус 100, переходимо там на 30 кадрів і до 100. Приблизно поки зараз хай буде F9 графік анімації. А, і opacity також 0. Ой, значення не ті, перше має бути значення мінус 100, а потім друге 100. Easy high, easy low. Ось, вже виходить цікавіше. Трохи розтягнемо і збільшимо значення для position в аніматорі. Приблизно виходить те, що потрібно. Навіть можна зробити лінійні ключові кадри, виходить динамічніше. І перетягнемо цей текст приблизно десь на початок, там, де починається наша, точніше, майже вже закінчується наша анімація самих ректанглів. Трохи по креативам треба пробувати, як саме краще буде підходити анімація тексту під анімацію тих ректанглів, щоб вона, по суті, так динамічно продовжувалась. Тобто, щоб вона не появлялася сама по собі, а також динамічно з'являлась якби в такт з анімацією ректанглів. Тому тут трошки треба погратись, подивитись, що там, як і можна куди ще посунути. І також ще додатково заанімувати по позишену зліва направо. Тобто буде рухатись текст з лівої сторони направо. І графік анімації можна там 75, десь 85 зробити. І потрібно, я думаю, буде так не дуже виглядає. Потрібно буде, напевно, зробити графік анімації все-таки динамічніше, в лівішу сторону.
Ні, так все рівно також не вистачає динаміки. Хай буде 85. Угу. І треба посунути в ліву сторону, щоб в нас, по суті, графік анімації, точніше, найдинамічніша точка аніматора співпадала з найдинамічнішою точкою анімації по позишну. Ось щось типу того. Бо у нас різні графіки анімації, різні значення, це треба так чисто по відчуттям виставляти. Тому треба знайти оцю точку динаміки, і щоб вона співпадала одна з іншою. Ось, типу, щось приблизно ось таке. Можна ще, звичайно, з тим довго бавитись, але на даному етапі, я думаю, що просто показати достатньо. І також тепер додаємо цей блюр зі значенням 250 на ректангли. Перетягуємо його наверх, поверх градієнту, щоб все правильно працювало. І вставляємо в наступні ректангли. І також ще створимо градієнт для тексту. Бо поки текст дуже сильно виділяється, треба трошки додати цікавості. Тому створюємо Solid, виставляємо рандомні кольори. Головне, щоб був один колір білий і якісь такі контрастні кольори, які з собою будуть давати такий якийсь контрастний загальний колір. Але щоб вони також не дуже якось кріпово, некрасиво виглядали. Ось треба також погратися, подивитися, які кольори. Я думаю, приблизно в мене буде щось таке червоно, фіолетово, синьо-біле. І також заанімуємо кольори, саме позицію за допомогою того самого wiggle, та сама суть. Тобто перше значення якась частота, друге значення це на яку відстань. І трошки позмінюємо значення, щоб воно було різноманітніше і було цікавіше, якось по-різному різні кольори рухались. Так буде виглядати не одноманітно. І ось виходить приблизно щось таке. Така легенька, плавна, повільна анімація. Також створю Adjustment Layer і додам на нього ефект Turbulence Displace, щоб додати також якусь цікавішу форму кольорам, а не просто плавний такий був, куди буде колір, а щось таке більш, не знаю, абстрактне. Я б сказав би, що щось абстрактне. І продублюю, щоб додати також більше цікавості до цього кольору, продублюю Solid і трошки зміню кольори. Якісь трошки інакші.
Можна тут, не знаю, вибирати, пробувати різне тут. То однозначно не вгадаєш. Головне змінити режим накладання на Soft Light, щоб вони зробили такий між собою мікс легенький і, типу, один з одним наклалися, і трошки колір змінився на якийсь цікавіший. Додаємо цю композицію в нашу головну композицію і робимо Alpha Matte для тексту. І ось виходить ось така штука. Робимо pre-compose і додаємо ефект Glow на нижній текст. Ну, тобто продублюємо композицію нашу, щоб зробити такий ефект свічення. Трохи пограємося з значеннями, щоб воно не було дуже різке. І додаємо також Gaussian Blur, щоб розмити цей текст. І робимо таку градацію зі значеннями 25, 50, 75 і 100, щоб воно плавно нам розмило наш текст. І ось виходить приблизно ось таке свічення. Поки мені не дуже подобається, можна трохи збавити інтенсивність чи там радіус, побавитись, погратися з цими числами. І також можна змінити opacity. Трошки збавити йому opacity, щоб воно не було таке різке. І трохи давайте змінимо кольори в градієнті. І ось така в нас вийшла сьогодні анімація. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. І, як завжди, до наступного відео.